А фестиваль дерунів – це національне свято. Це національне свято національної поліської культури, і культура до нас приєднується, скажімо там, поляки, норвежці, шотландці, росіяни, там, Англія, все, хто, французи. І тому вона якби під таким колоритом іде. Але вона дуже масовий, приїжджає багато людей з усієї України. Причому всі міста, там, і Львів, і Харків, і Київ, і Житомир, там, і, і, і кожен рік ми якусь таку нову родзинку пропонуємо. У цьому році буде проходити під егідою, скажімо, такої древлянської свадьби, весілля. От там будуть навіть молоді пари, дівчата, фаті, все буде е, жаритися, деруни буде робити в тому числі.
Ви будете одружуватись?
<laughs> Чого я буду дружити? Ні, я буду готувати деруни, це як загально прийнято. Бо я вже кожен рік, там це вже буде наш шостий фестиваль, я буду, мені такий ковпак одягається, мер написано, да-да, бачили, да, от я там, і цей раз теж я буду, ну, якби майстер-клас вчити, а от дівчат будемо вчити, хто е, вийшов заміж із дівчат, от їх би вчити, бо як, і будемо видавати такий диплом, що вона як господиня вже може готувати там свого чоловіка.
Я знаю, я вас був, я бачу.
Тому е, добра, здоров'я, натхнення всім жителям міста Житомира. Ну і в зв'язку з тим, що через неділю, а саме чотирнадцятого вересня, ми будемо проводити шостий фестиваль дерунів, я запрошую всіх житомирян до нас на фестиваль дерунів. Я е, гарантую гарний прийом, е, гарний настрій, багато цікавих заходів, які будуть проходити для коростенців і гостей міста Коростеня. У нас буде цікаво, якщо ви приїдете, ви не пожалкуєте, а ми будемо і далі жити, співпрацювати на нашій Житомирській області, в наших містах і селах Житомирщини.